Друзі, всіх вітаю. Приїхав на рибалочку. Сьогодні у нас 8 липня, 6 годин ранку. Човник ось вже на воді, бачите, спінінг зібраний, і буду зараз пробувати ловити окуня. Так, дивлюся, що рівень трошки падає. Приїхав на Блакитні озера, де я звично рибалю на окуня, і якби бачу, який рівень був і який зараз став. Пішла у нас така спека, літо нарешті прийшло, і водичка потроху падає. Якби сьогодні на день передають там 35, на сонці, я думаю, там всі 50 будуть, тому приїхав з самого рання і, не знаю, напевно, часів там, може, до 12. Коротше, наскільки мене вистачить. То що сьогодні погода ясна, на небі жодної хмаринки, і я думаю, через пару годин вже сонце буде так лупить, що просто нереально висидить на такій жарі. Ну, побачимо. Побачимо, як буде кльов. Сьогодні, до речі, взяв цикадки. Ну, брав також і телспінери. Ну, сьогодні ціль у мене ловити цілий день на цикади. Хочу спробувати саме цикадами половити окуня, як він буде відзиватися на такого типу приманки. Ну, просто цікаво половити саме цикадами. Ніколи раніше на них не ловив. Якби цікаво спробувати, дізнатися <laughs> взагалі, як ці приманки працюють. Ну і побачимо. Так що випливаю і будемо починати. Ось, друзі, такі приманочки у мене сьогодні будуть. Взяв собі трошки цикад на пробу. Це цикадки фірми Daiwa. Такі ось різні є. Тут навіть ось такі є Daiwa Prorex з пелюстком. Можна як спінер використовувати дану цикаду. Ну, в таких вагах там 7, від 7 до 10 грамів. 7, 8, 10. Такі ось цикадки з двійником є. Я думаю, будуть класно проходити ракушку, менше чіплятися. Ну, буду пробувати. Такі ось цикадки. Минулого разу я вже на них ловив. Ну так, не дуже багато часу приділяв, хоча ловив. Ловились у мене окуня, ловились, судачка навіть піймав. Ось на отаку ось цикадку судачка піймав. Щуки не було. Я думав, якби для щуки більше цикади, але щуки я так і не піймав на них. Ну, буду сьогодні окуня пробувати. І ще в мене Ну, само собою, тейлспінери я то взяв, буду, якщо взагалі по нулям буде, буду і на спінери пробувати. Ну, саме цікаво цикади розловити. Отакі ще взяв цикадки маленькі. Це фірма Дніпросвинець. Ну так, бюджетні цикади. Ну, якість, чесно кажучи, не дуже у них. Гачки тупуваті. Так, хоча, ну, грають вони непогано. Гра стабільна, класна. А ось гачками, реально, китайські оці гачки, вони тупі, блін, взагалі ні хрена не засікають. Хоча рибу я так і не піймав на них, ну, не знаю, буду пробувати сьогодні. Вон сонечко всходить, така краса на воді, штіль, тиша. І починаємо. Так, ну що, друзі, буду починати. Сьогодні зі мною комплект такий буде. Це мій Корта UX до 10 грамчиків, катушка Daiwa Fuego 2500. До речі, намотав сюди на свою Daiwa новенький шнурок 0,6, 200 метрів, якраз влізло чотенько, без бекінга, якраз ну, нормально. Я думав, буде якби малувато, бекінг буду додавати, але чітенько влізло на 2500 розмір, середню шпулю, якби, ну, не глибока, середня. І якраз 200 метрів 0,6 влізло класно. Це взяв отакий ось шнурок Hardcore 0,6, чотирьохжилочка. Спробую, як він. Ну так, по першому відчуттю він такий, ну, якби трошки жорсткуватий. Не знаю, як він буде працювати, ну, трошки така жорсткість у нього є. Так, ну і буду пробувати. Як вже казав, буду сьогодні на цикадки намагатися ловити. Поставив таку 7 грамів і буду пробувати. В принципі, я так зрозумів, принцип один і той же, що і у спінера. Закинув, опустив на дно і просто крутиш, ведеш приманку рівноміркою.
Ух, є, друзі, є! Ось вам перший окунець на цикадку. Що, не відпадеш? І такий, наче, ну як, не дуже великий, ну і не маленький, я скажу, приємний, приємний окунь. Отакий перший. Бачите, цикадки працюють також. Отакий ось окунець. Відкрився. Так, ну що, окунь, дякую тобі за клювання. Передавай там гарбачам своїм, хай приходять на ганьок до мене. Флюрик, друзі, використовую той, який в мене і на спінерах. Я часто використовую 0,55 Sunline Siglon. Ну, досить класний флюр, ну, якраз і на щуку. Щоб був запас, то що, ну, щуки часто клюють і на спінери, і я думаю, на цикади будуть щуки клювати. Так що треба повідець з, ну, нормальної товщини флюрик. Ух ти йо, друзі, є. І ще один. І ще один, ну, блін, ні, він не відвалився, маленький. Просто дуже маленький. Підсів і навіть не відчуваю його. Що ти там сидиш іще чи? А, ні, відвалився все-таки. Відвалився окунець. Ну, був. Клює, бачите, клює. Ну, горбач просипається десь після 8 там. 8 година, 9, 10. От, ну, зранку він ніколи, горбач у мене не клює. У нього якось по часу, походу, виход іде. І він, ну, що реально, скільки я сюди вже їжу, скільки ловлю, і зранку, ну, бувало, може, там одиниці, чисто одиниці, що ловив крупного окуня саме зранку. А так всі з 8 то і там до самого обіду клювання йдуть. Ух, друзі, є. Є. Ай, блін, відвалився. Трошки на іншу точку перемістився. І... О, блін. Іде за цикадою, ну дрібний окунь. Стоїть тут, а в ракушці окунь, ну дрібний, поки що дрібний. Клює.
Ух, друзі, є! Є уже гарний. Оце вже гарний окунь підсів. Оце вже, ну, такий нормальний, реально. Горбачик, ось вам цикадки, бачите. І по горбачам також вистрілюють. Ой, як дави. Ну такий, не прям горбач, ну приємний. Приємний окунець уже. Да, грам 300 так десь плюс-мінус є. Заїв нормально. Заїв нормально. Отакий, дивіться. О, тихо, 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 тихо. Отакий ось красунчик. Грамів 350 десь, я думаю, є. І бачите, як цикадку жадно, жадно заїв. Такий красень. Клас. Ну, сьогодні хотів взяти пару окунчиків додому. На таранушечку або на жарьошку, не знаю. Минулого разу всіх відпускав, а цього разу декілька візьму. Ух, є, друзі. Є ще один окунчик, ну, невеличкий. Цього разу невеличкий і, блін, відірвався. Ні, не відірвався. Просто такі якісь вони малі, що <laughs> навіть не відчуваю. От такий ось третій окунчик, ну, малий. Давай додому. Так, а ну, друзі, зараз трошки зміню цикадку, спробую отаку ось. Це 8 грам і вона з двійниками йде. Може буде менше чіплятися за траву і за ракушку, якби, і може буде краще проходити ці всі місця. Я не думаю, що буде гірше засікатися, то побачимо, як воно буде.
Тут ось в цикад є ось тут два отвори таких, тут ось три отвори. Чесно кажучи, навіть не знаю, для чого вони зроблені. Напевно, щоб міняти оцей кут занурення, чи хто його знає. Чесно, навіть не глянув, на що він впливає, оцей кут. Ну, я думаю, далі розберуся вже. Оця, друзі, що довше цикадка, вона прям так, ну, дебело так вібрує. Не знаю, це буде якби краще чи гірше для окуня. Ну, побачимо. Будуть на цю клювання якісь чи ні. Ну, працює так вона нормально. По кінчику дуже класно відчувається ця вібрація. Да, і проходить реально вона ракушку краще. Я відчуваю, що, ну, вона торкається, але так прям таких зацепів немає сильних. У неї кут якийсь трошки інший. І, ну, гра по-іншому відбувається. Ух, друзі, є. Є підсів окунець з іншої точки. Вже з іншої точки, ну, невеличкий. Отакий ось. На іншу цикадку поставив. Тут глибина більше, поставив 10 грамів. І такий ось <laughs> маленький є. Ну, зараз додому. Так, все, окунь. Пливи додому підростати. Да, <laughs> друзі, вже виматував і йшов. Йшов окунець за цикадкою. Отакий ось, бачите, дрібний. Вже тут біля човна ухватив. Ну, щось горбачі поки що мовчать. Один тільки був, ото грамів 350 десь. І все. Так, давай додому.
Ух ти йо! <laughs> Друзі, вискочив. Ішов за приманкою. І вискочив тут уже біля човна. Поставив знову оцю ось цикадку, та що з такою високочастотною грою, де коливання, ну так, дуже мало відчутні. І реально вони краще якось працюють. Хоч невеличкі окуньки, ну, клювання є. А оці коливалки, де така, чи коливалки, кажу, цикадки, де гра така низькочастотна, де вони сильно так вібрірують прям, то ну, на них клювань сьогодні не було жодного. Так що, походу, окуньку такі ось більше подобаються цикадки. Це Daiwa Prorex серія, ті, що йдуть в комплекті з пелюстком. Тобто можна зняти трійник оцей задній і поставити пелюсток, буде типу тейлспінера таке щось. Ух, друзі, є. Є, тюкнув горбатий. Повернувся на попередню точечку і є горбатий. Щось він так йде <laughs> якось боком. Ну, непоганий, непоганий окунець. Оба. Тихо, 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 тихо. Отакий, дивіться, ну заїв, знову повністю заїв цю цикадку. І от сьогодні оця, тільки оця працює краще за все. Оце така салатова, 7 грамів. Такий ось красунчик. Ну, не прям великий, ну, грамів 250 десь. Ось ця цикадка, такий красень.
Ух, друзі, є клювання. І ще одне, ну невеличке цього разу. Отаке ось. Змінив точку. І ще одну і підсів ось. Такий невеличкий матросик. Кидаю вже більшу цикадку. 10 грамів. Вітер шалений просто роздуває. Отакий. Давай. Фу, друзі, ось поки переплив, знову тут в човні пів човна води. Нахлюпало оце так. Жорстко. Так зараз вимакую. Хвиля така піднялась, що просто нереально. О, є, друзі, підсів окунець нарешті. Не клював довго, дуже не клював. Плаваю, шукаю, борюся з хвилями, з вітром. І отакий ось вимучав <laughs> такого дрібного. Так, давай додому. О, друзі, ось наступний же закид. В ту ж саму точку і клювання. Походу вихід якийсь. Підійшли окунці, бачили, дрібного піймав і це вже такий дядя. Це вже такий дядя хороший. Давить. Ой-ой-ой, дивіться, що й робить. Ух.
Отакі. Ні, ну все одно, не прям такі, як були по 500-700 грамів. Ну ось останнім часом чомусь такий самий крупний затих. Ну такі ось по 300 клюють. 300 плюс, скажімо так. Цикадка ця знову. Кидаю, інші кидав, ось, ну чомусь не хотів клювати цикадки, а ось оця 7 грам в такому ось розкрасі, от, ну, бачите, є клювання. Так, швиденько закидую зараз, може там стая підійшла і якийсь вихід пішов. І все, друзі, оце. Два клювання підряд і більше немає. Тобто якийсь окунь нестайний. Так ото одиноких видьоргую по ходу. Щось нема поки що такого якось. Може він, ну, ближче до осені туди буде якось збиватися в такі більші стаї. Ну, чомусь слабенько, слабенько клює сьогодні. Так, ну що, друзі, вже друга година дня. Вітер просто шалений, як завжди. І буду завершувати на сьогодні рибалочку. Така тенденція вже ось пішла, що я замітив саме крупний окунь, такий, ну, там 500 плюс, скажімо так, ну, пішов реально на спад. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, з тим, що ось я сьогодні ловив на цикади, да, а не на спінери. Можливо, б на спінери він би ну, парочку б таких 500 плюс влетіло. Ну, не факт. Я думаю, що не це причина, що я на інші приманки ловив, а причина в тому, що ось погода змінилася. Було у нас холодно там тиждень, і зараз ось пішла вже така літня спека. Зараз, ну, плюс 35 на сонці, я думаю, не менше. Просто що спасає вітер. Якби не вітер, то я б вже поїхав додому давно-давно. А так ще, ну, якби комфортно на вітру, не спекотно, якби, ну, ловити більш-менш нормально. Ну, просто що здуває, неможливо нормально стати на точку. Якір у мене слабенький і здуває. Ну, все одно, половив, в принципі, непогано. Цикадки ловлять, можна пробувати. Хочеться якось на щуку саме розловити по щукам. Ну, <laughs> були ми по щукам, там де щука є, так і не піймав я на цикаду щуку. Я думаю, все-таки розловлюсь колись далі буде, ще там осінь впереді, так що Вітер такий. Ладно, все, друзі, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь на канал, далі буде краще, сподіваюсь. І все, всім до побачення, до нових відосів.